Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо на тему чакри та рівні еволюції в Ліла та як працювати з енергією всередині себе. Я хочу розповісти тобі про зв'язок гри Ліла з чакрами і те, як ти можеш використовувати ці знання для свого внутрішнього зростання. Ліла – це не просто гра, а ціла карта еволюції душі, де кожен рівень відповідає певному етапу розвитку та енергетичному центру в нашому тілі – чакри. Якщо ти зрозумієш, як працюють ці енергії, то зможеш усвідомлено рухатись по життю, знаходячи баланс і гармонію. Чакри та їхня роль в еволюції. Кожна чакра відповідає за певні аспекти нашого життя. Коли енергія в чакрі заблокована або в дисгармонії, ми натрапляємо на труднощі. А коли вона розкрита і сильна, ми відчуваємо впевненість, щастя та потік. Перша. Коренева чакра Муладхара. Вона відповідає за безпеку, стабільність, матеріальний світ. У Ліла це рівень фізичного виживання та ресурсів. Як прокачати? Додай у своє життя більше заземлення, наприклад, прогулянки босоніж, фізичні вправи або роботу з родовими установками. Друга чакра – сакральна Свадхістана. Це центр задоволення, емоцій та бажань. У Ліла цей рівень пов'язаний з проявом почуттів і творчої енергії. Для розкриття чакри дозволь собі більше творчості, роботи з водою та навчися приймати свої емоції. Третя чакра сонячного сплетіння Маніпура. Твоя сила волі, впевненість та особистість. У Ліла цей рівень пов'язаний з самовизначенням та рухом до цілей. Щоб її зміцнити, займайся спортом, практикуй усвідомлене дихання та став і досягай цілей. Четверта серцева чакра Анахата. Це любов, прийняття та гармонія. У Ліла цей рівень допомагає знайти баланс між особистим і суспільним, вчить безумовної любові. Медитації на вдячність, робота з прощенням та допомога іншим допоможуть розкрити цей центр.
П'ята горлова чакра Вішуддха відповідає за самовираження, чесність, комунікацію. У Ліла цей рівень пов'язаний з вираженням себе та інтуїтивним знанням. Спробуй співати, вести щоденник думок, усвідомлено проговорювати свої бажання та межі. Шоста чакра третього ока Аджна. Вона відповідає за інтуїцію, усвідомлення, якісність мислення. У Ліла цей рівень допомагає побачити картину життя трохи глибше. Для роботи з цією чакрою медитуй, вивчай свої сни та практикуй техніки усвідомленості. Сьома надскорона чакра Сахасрара. Це зв'язок з вищим, духовний розвиток. У Ліла цей рівень допомагає вийти за межі его і зрозуміти вищі закони Всесвіту. Тут важливі моменти тиші, молитви, духовні практики та усвідомлення єдності з усім сущим. Як же використовувати ці знання в грі Ліла та в житті? Коли ти потрапляєш на певний рівень у Ліла, замислись. В твоєму житті зараз, може, щось потребує уваги? Які енергії тобі варто опрацювати? Та які практики допоможуть тобі вийти на новий рівень? Чакри – це карта твоєї енергії. Гра Ліла допомагає побачити, де ти зараз знаходишся і що можеш зробити, щоб рухатись далі. Це не просто знання, це інструмент усвідомленого розвитку, який може змінити твоє життя. З вами була Олександра Бівол.